Слава Ісусу Христу! Дуже приємно вітатися таким привітанням. Взагалі цікаво, що більш так в такій західній частині України, там Гуцульщина, Львівщина, це звичне привітання людей. Вони, бачачи один одного там посеред вулиці, вітаються: «Слава Ісусу Христу!» Справді, дуже наш Бог славний, могутній, величний. Дуже дякую Богу за Його Слово, яке Він нам дає. Зараз останнім часом більш так зосереджую свою увагу на Старому Заповіті і стараюся глибше і глибше досліджувати його. І маю велику честь і бажання поділитися з вами тими істинами, які говорить Бог через Старий Заповіт, якими Він ділиться зі мною, а я хочу поділитися з вами. Сьогодні будемо читати книгу Буття, 16 розділ. Будемо читати 16 розділ. Ну так, коротко, перед тим, як будемо читати, можна цей розділ так назвати, дати назву таку, що те, що робиш сьогодні, має вплив на завтра. Давайте відкриємо наші Біблії. Книга Буття, 16 розділ. <clears throat> Тож будемо читати весь від початку до кінця. А Сара, Авраамова жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, а імення їй Агар. І сказала Сара Авраамові: «Ось Господь затримав мене від породу. Прийди ж до моєї невільниці, може, від неї одержу я сина». І послухався Авраам голосу Сари. <clears throat> І взяла Сара, Авраамова жінка, єгиптянку Агар, свою невільницю по 10 літах перебування Авраамового в землі Ханаанській, і дала її Авраамові, чоловікові своєму, за жінку. І він увійшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господиню свою. І сказала Сара Авраамові: «Моя кривда на тобі, я дала була свою невільницю до лона твого, а як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене. Нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою». І промовив Авраам до Сари: «Та ж невільниця твоя в руці твоїй, зроби їй те, що вгодне в очах твоїх». І Сара гнобила її. І втекла Агар від обличчя її.
І знайшов її ангел Господній біля джерела води на пустині, біля джерела на дорозі до Шур. І сказав: Агаро, Сарина невільниця, звідки ж ти прийшла ти, і куди ти йдеш? Та відказала: Я втікаю від обличчя Сари, пані моєї. А ангел Господній промовив до неї: Вернися до пані своєї і терпи під руками її. І ангел Господній промовив до неї: Сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незлічене. І ангел Господній до неї сказав: Ось ти зачала і сина породиш, і назвеш ім'я йому Ізмаїл, бо прислухався Господь до твоєї недолі. А він буде, як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього. І буде він жити при всіх своїх браттях. І назвала вона імення Господа, що мовив до неї: Ти Бог видіння. Бо сказала вона: Чи й тут я дивилася на того, хто бачить мене? Тому джерело було назване джерело живого, хто бачить мене. Воно поміж Кадешем та поміж Баредом. І вродила Агар Авраамові сина, Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Агар, Ізмаїл. Авраам був віку 80 літ і 6 літ, коли Агар вродила була Авраамові Ізмаїла. Ось така історія. Я думаю, що її багато хто з нас вже перед тим знали. І знаєте історію Авраама, але досить добре собі нагадати це. Так, буквально такий маленький вступчик. Цікаво те, що взагалі арабо-ізраїльський конфлікт, який триває, скажімо, навіть до сьогоднішнього дня, він бере початок саме з цієї книги. Взагалі цей розділ охоплює приблизно один рік життя Авраама. І тут можна побачити, якщо помиляються Божі люди, то це має величезний вплив і наслідки в історії або планах Божих. Давайте спробуємо змоделювати атмосферу, в якій знаходилися Сара і Авраам. Це була атмосфера такого повного напруження. От з самого початку ми читаємо: «А Сара, Авраамова жінка, не родила йому». 7 слів. Сара, Авраамова жінка, не родила йому. Що це може значити? Коли жінки певний час не можуть завагітніти, то створюється якесь певне напруження в сім'ї. Це можна сказати, що це була атмосфера такого чекання. Як ви думаєте, чи легко взагалі в житті чекати? От чого-небудь? Я думаю, що дуже часто в житті приходиться щось чекати. Там, чи Не знаю, там, від таких простих речей, як там автобус, маршрутку, там, і закінчується чимось глобальним, там відповідь на якесь важливе питання, яке ми там досить часто ставимо перед Богом і хочемо знати відповідь. Правда, нелегко. Атмосфера чекання досить... Для більшості людей взагалі от, чекання – це, напевно, найнестерпніше, найжахливіше, що тільки може бути. Якщо сім'я чекає на дитину, це вносить певну атмосферу. Але чим от себе можна потішити в період чекання? В 15 розділі, в першому вірші Бог каже до Авраама: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Сам Господь потішає ще напередодні Авраама, кажучи, що не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Ну чи це може бути і потіхою для нас в наш час? Бог наш щит, що може нас зламати? Взагалі, от що означало народження дитини? Ну, чого чекала, чому настільки була важлива дитина для Сари? Як ви думаєте? Цікаво, що взагалі в культурі тих народів, взагалі, от коли жінка не могла мати дитину, це була для неї дуже велика ганьба. Навіть казала, що, можливо, Бог там тебе чимось покарав, це таке, можливо, ну, боги, не Бог, а боги тебе чимось покарав. І це жінка, яка не могла народити, вона, скажімо, носила ганьбу. І для Авраама із Сарою народити дитину означало кінець такого позора, скажімо. Але як дивився на це Бог? Чи в Божому понятті йшлося лише про скасування позору? Я думаю, що зовсім ні. Бог дивився, як спасти все людство. Як можна було спасти все людство. Зараз ми, можливо, грамотні, ми знаємо цю історію, знаємо, чим вона закінчується, знаємо наслідки. Але давайте поставимо себе на місце Авраама. Що відчував Авраам, будучи в тій ситуації? Ну, можна досить... Ну, ясна річ, що якщо Сара не могла народити, вона певним чином і, можливо, ну, не нарікала, але, можливо, не раз плакала, що вона не така, як всі, що там з неї сміються, глузують. Певним чином такі, ну, можливо, певним чином Сара так давила на Авраама. Бо, ну, атмосфера досить така напружена, от коли хтось, ну, є якесь чекання і не відбувається того, що ми чекаємо. Якщо взагалі читати 15 розділ, там можна побачити, що коли Бог сказав, що я тобі дам Ну, що я тобі дам, що вийде потомець з твого нутра, то Авраам якось, ну, він не до кінця зрозумів. Він якось, можливо, там, ну, не повірив, як 86-річний чоловік, як від нього може потім ще, ну, він був трохи, можливо, ну, він вірив, але, можливо, не до кінця це усвідомлював. Взагалі, тобто, якщо людина сфокусована на чомусь своєму, вона не може побачити повний масштаб. Дуже часто, ну, так само буває і в нашому житті. Якщо ми сфокусовані на своїй проблемі, ми не можемо побачити широкого масштабу. От простий приклад, якщо там хлопець чи дівчина закохується. Дуже часто кажуть, от закохався і все, він не бачить світу, для нього існує тільки, ну, одна особа, все. Або можна порівняти, дуже гарний приклад, порівняти, якщо от батьки ведуть дитину, наприклад, до стоматолога. Да? Батьки ведуть, бо хочуть зробити їй добро. Знають, якщо вирвати зуба, то буде дитині потім набагато легше, і, ну, це ж добро для неї. А дитина, перебуваючи в своїй ситуації, вона думає, що, ну, батьки хочуть їй зла. І коли вони сидять на стілець, стоматолог відкриває рота, починає щось там робити, ковиряти, біль, біль, боляче. Ми, як батьки, то вони розуміють, що поболить трохи і стане краще ж набагато. А будучи дитиною, дитина не може бачити цього повного масштабу. Я думаю, що в подібній ситуації знаходився і Авраам. Була проблема чекання, вони хотіли мати дитину. І я думаю, що в цій ситуації Авраам, ну, можливо, мав таке обмежене коло масштабу. Ну, він не міг передбачити, що буде далі. Він не бачив повну картину масштабу. Якщо нам щось пече, потрібно зосереджитись на Бозі. Потрібно зосереджитись на Бозі. А яка риса в чеканні проявляється найсильніше, як ви думаєте? От риса, коли ми чекаємо, що з нас видавлюється, що в нас проявляється? Ну так, да, якщо в кращому випадку, то терпіння. Але в гіршому випадку ми нервуємося, так? Ми дратуємося, ми такі ходимо роздратовані, і також ми втрачаємо здібність приймати обдумані рішення. Так, коли у нас щось пече, от нам щось срочно треба, от ми втрачаємо таку здібність приймати мудрі, правильні рішення в тій чи іншій ситуації. В даному випадку нервувалася Сара, як ми бачимо. А Сара, Авраамова жінка, не родила йому. Що ж вона каже? Як вона бачите, що вона нервувалася? Вона каже, і сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу. Ось Господь затримав мене від породу. Але що цікаво, але хто вирішить це питання? Я чи Господь? Господь затримав мене від породу. Авраамові було чітко сказано, що він буде мати потомство. Я впевнений, що Сара також про це знала.
Коли ми нервуємося, то дуже часто ми здатні до скорочення шляху. Коли ми нервуємося, то хочемо якось скоротити дорогу. У мене зі мною сталася теж така ситуація життєва. Ми колись пізно виїхали вночі, виїхали на Одесу. Я був водієм, в мене повний бус був команди. Ми їхали, ну і всі позасинали. Їхали спочатку доброю дорогою, я тоді, в принципі, перший раз так їхав. І вирішив, ну я так подивився, забив GPS, забив Одеса, ну Луцьк, Одеса, я так подивився, ну, то ж є скорочений шлях, такий, ну, досить швидко. Ну, там десь, виходить, майже в два рази швидше треба приїхати. А я то так вбив, бо нам мусово було о 9 ранку наступного дня вже бути в Одесі. Ну, це досить, а ми виїхали пізно, вже зранку треба бути там. Ну, я такий мудрий хлопець вирішив собі скоротити дорогу, ввів GPS Одеса, Луцьк, Одеса. Ну, їду, гарна дорога, добре, такі ради, дивлюся, о, непогано. Їду, їду, тут бак, якось з головної дороги був з'їзд, ну, я з'їхав, GPS каже, я їду по ньому. Суть в тому, що я, їдучи по GPS, я все-таки забрів, ну, в повний тупік. Всі спали, це була година десь 3 ночі. Я таки приїжджаю, стоїть повністю переїзд, а показує по GPS, що є дорога далі. Мусили назад вертатися на ту дорогу, вертатися на трасу Київ, ну, їхати на Київ, їхати на Одесу довшим шляхом. Але це мене навчило, що не завжди в спішці, що можна, ну, що це приносить добро, що не завжди скорочення шляху, воно приводить до чогось доброго. Все рівно мусив вернутися на шлях той, на трасу їхати тим шляхом, яким треба було заплановано. Отож, піти навпростець. Господь сказав, у вас буде син. А Сара подумала, можливо, в нього буде інша мама. І вона зробила так, як робили всі. Всі в той час так робили. Сара зайнялася досить типовим і небезпечним заняттям, але дуже типовим для всіх майже жінок. Це уявляти, думати і комбінувати. Недавно почув від таку цікаву фразу. Дівчина сама про себе каже, ну, сама придумала, сама обідалась і сама собі простила. Так досить часто буває. Ну, це не тільки жінкам, можливо, і з чоловіками також, якщо в певній ситуації, певні труднощі, то ми уявляємо, думаємо і комбінуємо ситуації.
Але як часто, що як тільки засумнівається в тому, що каже Бог, то одразу появляється той, хто підказує, як зробити. Є лукавий, який одразу нашептує. Нашептує саме просто, що тобі треба зробити, це так, як всі роблять. Всі віддавали невільниць, і це було нормально. Взагалі, оцей зв'язок Агар і Авраама, це досить було законно в той час. Так робили всі, і в цьому було жодного нічого противзаконного. Для нас, для нашої культури це дивно звучить, коли там от жінка взяла свою невільницю і дала для свого чоловіка. А в тій культурі це було досить просто. Це все одно, що випити чашку кави. Тобто цей зв'язок був законним з точки зору суспільства. І, як я казав, що в той час так робили всі. Можливо, Адам також подумав, може, то Бог через Сару говорить. Ну, для нас, як християн, ніколи не повинно бути авторитетом, бо так роблять всі. Нехай роблять, а ти роби так, як треба. Восьмий вірш показує, що Бог не визнав Агар за жінку Авраама. І сказав: Агаро, Сарина невільниця, звідки ж ти прийшла? Куди ти йдеш? Такі питання наводять на визнання. Звідки ти йдеш? Ну, щоб Бог не знав, звідки вона йде. Так само, звідки ти прийшла і куди ти йдеш? Хіба Бог не знав ці питання? Бог хотів цим, щоб викликати в Агар визнання того, що вона робить. Взагалі, Ізмаїл в Слові Божому названий гріхом. І далі, якщо згадується, то він є символом гріха. Бог не згладив свою лінію. Бог не згладив свою лінію і все-таки в кінечному результаті змусив вигнати Агар і Ізмаїла. Але в цей же час ми бачимо, що Бог не відвернувся. Бог не відвернувся від Авраама, від Сари. І ми знаємо, що далі все ж таки благословення їх очікувало. Ну, як ми бачимо в 4 розділі, все ж таки Авраам погодився на те, що запропонувала йому Сара, і, як сказано, і він увійшов до Агар. Я думаю, що також, щоб лягти, з невільницею, то він також думав, що він робить. Ну, це був певний процес, не була як спишка. Пройшов певний час перед тим, щоб він міг зробити це. Тобто Авраам це розумів. Був час для того, щоб він міг обдумати своє рішення.
І він увійшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господині своєї. Вона, видно, що Агар завагітніла, і в той час, дитина це була досить велика честь майже. І вона подумала, Агар, що, припустимо, що от я народила дитину, Сара немає. То виходить, в мене є шанс стати вищою за мою господиню. І вона, ясна річ, вона почала легковажити своєю господинею, яку мала. І ми бачимо, що шлях навпростець приніс досить великий конфлікт в сім'ю. В сім'ю Авраама і Сари. Але шлях виходу з конфлікту – це примирення з Богом. Господь знайшов Агар і появився через ангела і сказав, щоб вона повернулася туди, звідки вона вийшла. Це є крок, щоб примиритися зі своїми хазяївами. Чи знайшли ті дві жінки потім мир між собою? Ні, ніколи. І ця історія має такий досить широкий біблійний символізм, тому що Сара має свою символіку, а Агар свою. Сара символізує благодать, а Агар – закон. І ці дві жінки назавжди увійшли в історію. Від Сари потім народжуються діти по благодаті, діти обітниці, а від Агар – раби, діти гріха. Які ми можемо висновки взяти для себе з цієї ситуації? Те, що ми робимо сьогодні, має вплив на завтра. Ті дії, які ми робимо сьогодні, вони проявляються далі. 16 розділ дає тільки певну частину цієї ситуації, воно показує початок цієї ситуації. Там далі, в наступних розділах, то видно потім, які великі наслідки мали після того, після цієї події. Також, якщо ми маємо певні принципи духовні і їх розуміємо, то ми мусимо мати мужність і сміливість їх притримуватися. Незважаючи на те, що як роблять всі, всі так роблять, та я буду робити. Якщо ми маємо певні духовні істини, які ми отримали від Бога, ми повинні їх притримуватись і мужньо триматися. Також, що цікаво, що можна побачити, що ми найбільше хочемо допомогти Богу і зробити роботу за нього. Тоді, коли ми ходимо за тілом, так? В чому полягає духовність? Духовність полягає в тому, що ти покладаєшся на Бога і вірно чекаєш. А тілесність, ми самі все робимо і організовуємо. Бог каже, я зроблю, а ми кажемо, а люди кажуть, ми зробимо. В посланнях до Галатах в 5 розділі, давайте прослідкуємо.
Галатам 5 розділ, 16 по 17 вірш. І кажу, ходіть за духом, і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Кожен день ми зустрічаємося з вибором: або поступати по духу, або поступати по тілу. Ця боротьба, вона кожен день, кожен ранок в нас є присутня. І на основі цієї історії і взагалі, так само і, як говорить апостол Павло в посланні до Галатах, давайте просто моє побажання, щоб ми ходили за духом, щоб ми могли перемагати пожадливості тіла, і тоді ми будемо мати благодать, мир і спокій. Слава нашому великому Богові за його безмежну любов і за могутні вчинки. Слава йому!